Ну що, друзі, усім привіт! Я знову повертаюсь на YouTube. Вирішила записати для вас цього разу такий влог. Не знаю, наскільки він вийде днів. Мені здається, я зніму десь буквально 3-4 дні зі свого <laughs> супернасиченого київського життя. Тому welcome у мій влог. Сьогодні у мене в планах, сьогодні у нас вівторок, і сьогодні у мене очні пари в універі, тому зараз я якраз на них збираюсь. До цього <laughs> робила домашку, закидувала файли, відео по роботі, ну і, в принципі, нафарбувалась, і зараз вже буквально за декілька хвилин буду вибігати на пари. Тому давайте починати цей день разом зі мною. Боже, я насправді максимально тішусь тому, яка зараз класна погода, тому що взагалі я не дуже люблю осінь. Для мене це такий супер депресивний період, але коли на вулиці тепло, коли на вулиці, <laughs> як зараз, плюс 25, у мене максимально гарний настрій і моя продуктивність просто на сотому левелі. Пишіть, у кого так само.
Люблю КНУ, вступайте в КНУ.
КНУ топ, все організовано.
КНУ топ. У вас буде класний студентський квиток.
Так, ну що, я вже прийшла додому з пар. <laughs> Зараз я буду вечеряти, зараз на годинку приблизно 20 година. І от за що я не люблю другу зміну, це коли пари в нас так допізна. Зараз я буду їсти гречку, яку я, до речі, вчора приготувала. Зараз я вам покажу. На хвилиночку, це моя фірмова, <laughs> я вважаю, гречка. Тому що я роблю гречку з індичкою, з перчиком, з морквою і з грибами. І все це дуже-дуже-дуже смачно. Так, ну що, от моя вечеря, і зараз буду шукати собі щось на ютубі. Так, я знаю, що краще їсти без перегляду чогось, але <laughs> я дуже хочу розслабитись в кінці тяжкого <laughs> навчального дня, тому, скоріш за все, зараз буду дивитись новий влог Роксолани Величковської. І, до речі, декілька днів тому я була на зустрічі безпосередньо з нею, тому що мене запросили FEMFM. Дуже за це вдячна, дуже взагалі вдячна за те, що я можу бути частиною цієї спільноти і відвідувати їхні події.
Я насправді не знаю, коли зможу це розповідати, але <laughs> я думаю, що коли я викладу цей влог, ви вже все будете знати. Тільки що я була на подкасті, гостею на подкасті в Turbo Futures. Дуже класний подкаст, я вам лишаю на нього посилання, обов'язково перейдіть і перегляньте. Ми говорили на дуже класну тему про страхи, про мрії, тому однозначно, однозначно раджу вам подивитись. Ну і загалом можу сказати, що це було моєю величезною, величезною мрією, і в мене бути гостею на подкасті висить на моїй дошці бажань. Тому знаєте, що, блін, класно, коли мрії здійснюються, і дуже класно, що я йду до життя своєї мрії.
Як монтувати ті самі.
Звернувся з ідеєю почати.
Цікава ситуація склалася, коли
Так, ну що, сьогодні був неймовірно класний, неймовірно насичений день, тому що я була на випускному у Тані Стороженко. Хто не знає, то я навчилась на її курсі по побудові особистого бренду, це You in the City. Я, мені здається, просто досі під дуже позитивними враженнями від організації, від людей, які були поруч. Сьогодні я також познайомилась, окрім того, що познайомилась з Таною, яка мені дуже імпонує. Також я познайомилася із Лєрою Дідковською, блогеркою, інфлюенсеркою і колишньою учасницею групи Open Kids. Побачила неймовірну кількість натхненних креаторів, блогерів, тому цей день точно на дуже довгий період часу залишиться в моїй пам'яті. Зараз я вибігла на тренування на свій улюблений Смартес. От, але сьогодні у нас субота, але після тренування на мене чекає робота, а не відпочинок, тому що я працюю для одного проєкту. Розповім вам про це вже після тренування. Розповідаю вам про проєкт, для якого я працюю. Це A-Concert. Я думаю, що всі кияни їх точно знають. Це концерти «Просто неба» на терасі Гулівер і на терасі River Mall. І я безпосередньо знімаю для них репортажні сторіс і різний інший контент.
Так, мені прийшла посилочка, подарунок від бренду L'Oreal, і я дуже хочу відкрити його разом з вами. Взагалі, L'Oreal вже надсилають мені подарунок втретє, і всі ці рази це була шалено класна косметика для волосся. Ось такий у нас пакетик. Давайте дивитись, що тут. Боже, клас. Ось таким чином виглядає шампунь. Далі це якийсь серум. Так, професійна змивна сироватка. Я, до речі, ніколи таким не користувалась. Буде цікаво затестити. Далі в нас мініатюрки. Так, у нас тут масочка. До речі, цього разу дві масочки. Це дуже круто. І олійка. Боже, до речі, подивіться, наскільки мило виглядає олійка. Дуже, насправді, вдячна L'Oreal за увагу, за те, що надсилають мені ці подаруночки. Дуже класно, і я вам скажу, що мені реально подобається ця косметика. Тобто вона супер підходить моєму волоссю, і після того, як мені одного разу надіслали такий набірчик, я собі придбала повнорозмірні флакончики. Тому клас! Зараз я прийшла знімати співпрацю в дуже класний, насправді, атмосферний заклад, який знаходиться на Оболоні. Лишу вам тут його інстаграм, це реально моя щира вам рекомендація зараз, тому що рідко буває таке, що приходиш в заклад і прям закохуєшся у все. Так, ну що, зараз я їду на пари. Сьогодні у нас п'ятниця, кінець тижня. <laughs> От, у мене сьогодні буде дві пари, це фундаментальна фахова підготовка, і тому беру вас в сьогоднішній день з собою. Насправді сьогодні дуже хороша погода порівняно з тим, що було минулі дні, тому що минулі дні просто постійно лив дощ. Зараз хоча б світить сонечко і плюс 12 градусів відчувається не так погано.
А потім починаємо дивитися роботу. Правильно?
Так, по факту, в мене зараз одна пара, тому що першої пари, яка мала бути, її не було. І тут ми вчимось писати наукові дослідження. Сказати, що це не цікаво, це нічого не сказати, але Так потрібно, оформлюємо джерела за різними вимогами і обираємо тему свого наукового дослідження. Я, наприклад, досліджую журнал, який має назву «Локальна історія». Тому <laughs> якось так. В універі, насправді, мені особисто дуже холодно, хоча я вдіта в теплющий костюм зимовий і куртку. Так, я вже прийшла додому. Зараз буду сидіти, робити домашнє завдання з англійської. Тут потрібно підготувати презентацію. І вирішила розповісти вам взагалі про те, які дисципліни ми вивчаємо, тому що я насправді отримую дуже багато питань саме стосовно цього, стосовно того, що взагалі вивчають на спеціальності журналістика, на освітній програмі реклама та зв'язки з громадськістю, де навчаюсь я. Загалом ми вивчаємо досить різні дисципліни, і деякі з них мені подобаються набагато більше, вони прям дуже мені цікаві. Деякі, звісно, є менш цікаві, мені здається, як і в будь-якому університеті. Декілька предметів, які мені найбільше подобаються, це медіавиробництво, промоція, суперкласна дисципліна, де ми розробляємо власний проєкт, пишемо його SMM-стратегію, SWOT-аналізи, робимо дуже багато класних, дійсно практичних, корисних штук, які потрібні на моїй спеціальності. Також мені подобається дисципліна фундаментальна фахова підготовка. Що це взагалі таке? Насправді, мені здається, ця дисципліна є абсолютно кожного року, і на ній вивчаються абсолютно різні штуки. До прикладу, цього семестру у нас ця дисципліна поділяється на медіатехнології і на медіадослідження, а також на історію журналістики. Тобто це такі три складові, з чого складається сама вже дисципліна. І все це викладають різні викладачі. Насправді зараз ми пишемо наукову роботу, як я говорила перед цим, і чесно вам скажу, <laughs> я не знаю, що може бути гірше. Це, мені здається, взагалі абсолютно застаріла і непрактична штука. Але це потрібно робити і потрібно робити якомога швидше в моєму випадку, тому якось так. Ну і плюс до того, звісно, у нас є якісь базові предмети, до прикладу, англійська, про яку я вам розповідала раніше, що я зараз роблю презентацію. Насправді суперкласний предмет, мені дуже пощастило з викладачкою, тому що в нас дійсно класна, практична англійська. Ми вивчаємо, так би мовити, професійну англійську, тобто говоримо про public relations, реклами, пропаганду і таке інше. Загалом скажу, що я насправді задоволена спеціальністю, яку я обрала, мені подобається те, що я вивчаю те, що імплементовую одразу у життя. Це супер класно, але, звісно, є різні недоліки, типу організаційних моментів, типу деяких викладачів, які використовують застарілі методи викладання, і все це не дуже цікаво, але, знову ж таки, це є, мені здається, абсолютно в будь-якому університеті, тому я ставлюсь до цього абсолютно окей. Ну що, на цьому я буду закінчувати влог. Він вийшов достатньо довгим, я навіть не думала, що він буде стільки тривати, я планувала знімати його буквально 3 дні, але вірю в те, що вам було цікаво. Я вперше за довгий час вирішила вийти до вас і зняти влог.
Тому, якщо вам сподобалось, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, обов'язково пишіть коментар, тому що це надзвичайно важливо для просування україномовного Ютубу, а я намагаюся створити для вас класний, якісний, цікавий контент. Також не забувайте про мої інші соціальні мережі, всі посиланнячки я прикріпляю в описі до цього відео. Ну і до нових зустрічей, я сподіваюся, вам було цікаво, і па-па!